Тепер його партія на лінії вогню. Відомий український оперний співак пішов на фронт. 41-річний Василь Сліпак родом зі Львова, але вже 19 років живе і працює у Франції. Він полишив одну з найвідоміших сцен світу – паризьку Гранд-Опера заради захисту рідної землі. Нині Василь приїхав до столиці, йому вручали медаль. Тоді з ним і познайомилася Ганна Чалова.
Toreador en garde, Toreador, Toreador.
Ми зустрічаємо його біля столичного Михайлівського собору. Високий, міцний воїн сором'язливо переминається з ноги на ногу, чекаючи на нагороду. Серед інших бійців та волонтерів Київський патріархат відзначає медаллю за жертовність та любов до України і Василя Сліпака.
Це наші козаки з Франції, з Парижа.
На його правому плечі українська вишивка та герб, на голові козацька чуприна.
Справді досить, досить така у нас територія.
Про свій талант Василь Сліпак говорить зовсім сухо.
Це є народне. Якось не сприймаю ніколи якісь там похвали чи ще щось. Думаю, в принципі, що в цьому такого аж такого? Є єднання народу і влади.
На перший погляд і не скажеш, що вже 19 років Василь живе не в Україні, а у Франції. Там він співає у Паризькій опері.
Toreador en garde, Toreador, Toreador.
На сцені Гранд-Опера в Парижі Василь здебільшого грає злодіїв – Мефістофелю Фаусті, диявол казка Гофмана, Тореадору Кармен. У житті він геть інший, спокійний та усміхнений. Проте щойно я згадую слово «АТО», чоловік змінюється на обличчі.
У нас були в Парижі, пам'ятаєте, Шарлі Ебдо атакували троє терористів. Це була антитерористична операція. Півтора дня вони були знешкоджені, все. А у нас що? Це називається антитерористична операція. Це що відбувається? Вибачте. Давайте називати речі своїми іменами.
Василь згадує, як переживав зимові події на Майдані, відчував безсилля, бо на той час за тисячі кілометрів від України не міг нічого вдіяти. Саме тоді чоловік зрозумів, що повинен бути тут.
Не бути в цей момент і не взяти ось цю бруківку, і там не взяти в руки коктейль Молотова, і, тобто, не захистити там студентів, яких побили. Тобто це дуже важко.
Спочатку подався до лав волонтерів Українського братства у Франції, що збирає речі для фронту. Та щойно випала нагода, із волонтера Василь перетворився на добровільця. Цієї весни чоловік уперше в житті взяв до рук зброю.
Консерваторія Львівська, якою я вчився там, звичайно, що не було ні військової кафедри, нічого. Тобто мене не призивали, бо нас, в принципі, не призивають. Ось. Але всьому навчився на місці.
До фронтових умов оперний співак призвичаївся швидко. Єдине, до чого не зможе звикнути ніколи – втрата побратимів. То його найбільший біль.
Людей, яких я знаю, їх вже немає. Це, напевно, найстрашніше для всіх бійців, для всіх людей, які є там. Як з тим боротися, ми знаємо.
Про те, що у Францію повернеться вже людиною війни і чи прийме його паризька опера назад, коли йшов до добровольчого батальйону, Василь не думав.
Він полетить так само, як Янукович. Кому це вигідно.
Та згодом зрозумів, там, на Заході, його підтримують.
Якась є єднання народу і влади. У Франції нами пишаються. Вони дивуються, яким чином ми вистояли рік проти одної з найсильніших армій світу, тобто російська армія.
Тепер Василь живе на дві країни.
Ми тут заробляємо гроші, нам треба піднімати на Алла Лазарева, Юлія Єфремова, я.
Після нашої зустрічі поїде до Водяного на лінію зіткнення. А у жовтні чоловік має повернутися до Парижа. В опері розпочнеться підготовка до зимового турне.
Так, я залишаюся українцем і все. Тобто я тут і насправді трошки важкувато повертатися саме у Францію. Сьомий окремий бат, він ось і через такі особисті контакти.
На фронті він співає зовсім рідко, хіба много літа бійцям на дні народження. Та інколи все ж заводить української. І тоді навколо нього завмирає усе.
Човен пливе, човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре.
Ту саму пісню ми попросили Василя заспівати у мирному Києві, біля оперного, у якому чоловік не виступав жодного разу.
Місяць на небі, зіроньки сяють. L'Ukraine, tant que nous, on se bat pour toi, tout ira pour le mieux. Україна, поки ми боремося за тебе, все буде добре.
Ганна Чалова, Олександр Аліфанов, програма «Вікна», СТБ.